Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2019-2020, 10 серпня 2019 рік. У Києві на НСК Олімпійському. Динамо Київ у себе вдома приймає Шахтар Донецьк. 2-1 Шахтар Донецьк перемагає, і сьогодні я, друзі, хочу згадати даний матч. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Олександр Хацкевич, головний тренер київського Динамо, 4-2-3-1 стартова розстановка у киян. Денис Бойко у воротах, Бурда, Кадр пара центральних захисників. Томаш Кіндзьора, Віталій Миколенко по флангах, Сергій Сидорчук, Денис Гармаш, центральні опорні півзахисники. Відповідно, ну да, Денис Гармаш, Сергій Сидорчук, Ділик, центральні опорні півзахисники, Шепелєв, центральний атакувальний півзахисник, Карлос Депена, Віктор Циганков по флангах та Жерсон Родрігес у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Шахтар Донецьк 4-2-3-1. Стартова розстановка в донецької команди: Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Микола Матвієнко, пара центральних захисників. Ісмаїлі, Сергій Болбат по флангах, Тарас Степаненко, Алан Патрик, центральні опорні півзахисники. Марлос, центральний атакувальний півзахисник, Манор Соломон, Тайсон по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Обидві команди дуже здорово справді розпочали. Шахтар мав перевагу за володінням м'ячем, але в цілому команда обмінювалася непоганими моментами. Пригадується удар Карлоса Депени в руки Андрія П'ятова, ще пригадується удар від Тайсона на 11-й хвилині матчу. Ні, не від Тайсона, від Манора Соломона був непоганий удар. Дуже хороший такий плотний удар від Манора Соломона, і м'яч пролітає повз ворота. Рівний футбол, і справді обидві команди обмінювалися моментами, і ось вона 21 хвилина матчу. Донечани проводять свою позиційну атаку по правому флангу. Нібито вже Віталій Миколенко м'яч перехопив, але Болбат м'яч підхоплює, відіграє на Тайсона передачу. Тайсон віддає передачу на Соломона. Соломон проти Миколенко. Соломон, Манор Соломон на швидкості проходить Віталія Миколенка, простріл в останню мить виконує Манор Соломон. Мораес б'є п'яткою, гол! Жуніор Мораєс! Жуніор Мораєс забиває красень м'яч п'яткою. Манор Соломон в останню мить встигає виконати подачу, але як же красиво забиває Жуніор Мораєс. Жуніор Мораєс б'є п'яткою, п'яткою! Пробиває Жуніор Мораєс. Не вийшов м'яч, Соломон встигає в останню мить виконати подачу. Жуніор Мораєс пробиває п'яткою, 1-0, Шахтар Донецьк забиває гол. Але на цьому це був не кінець. Кияни після пропущеного м'яча додали. Справді додала команда Олександра Хацкевича. І команді Луїша Каштру уж точно легко не було донеччанам. Футбол в цілому був доволі таки рівний. Справді, і кияни мали непогані шанси, донеччани мали непогані шанси. Ось пригадується супер шанс Шахтаря, коли донецька команда проводить хорошу атаку. Дуже хорошу атаку проводять підопічні Луїша Каштру. Тайсон відіграє на Марлоса. Марлос! Стійка! Стійка рятує Динамо Київ. Марлос! Був неймовірно близький до голу. Б'є Марлос стійку. Марлос не збиває. Супер шанс не реалізовує Марлос. А ось киянам вдасться реалізувати свою нагоду. Шахтар був більш так поактивнішим, але забивають саме кияни. 39-та хвилина матчу. Київська команда проводить свою позиційну атаку. Все розпочинається з діагоналі. Дуже здорово Депена чіпляється за м'яч. Далі підбирає м'яч, якщо не помиляюся. Може, друзі, я ще не помилятися. Мені так здається, що це був Денис Гармаш. Денис Гармаш наносить потужний гарматний постріл. П'ятов. Відбиває удар перед собою Родрігес. Добивання. Гол! Гол! Жерсон! Жерсон Родрігес! 1-1. Жерсон! Зрівнює рахунок у матчі київське Динамо. Гарматний постріл, якщо не помиляюся, Дениса Гармаша. П'ятов його удар відбиває. Але Жерсон Родрігес виграє боротьбу, виграє позицію у центрального захисника донецького Шахтаря, якщо не помиляюся, у Сергія Кривцова. Вдається якраз то виграти позиційну боротьбу. І Жерсон Родрігес забиває гол. 1-1, київське Динамо зрівнює рахунок у матчі на 39-й хвилині матчу. Ось, потім футбол був і справді атака на атаку, обидві команди обмінювалися непоганими моментами, але реалізувати їх не вдається. Ну і в кінці кінців перша 45 хвилинка на цьому, друзі, завершується. З рахунком, відповідно, 1-1. Друзі, до речі, у другому таймі Шахтаря вийде від Хачалава, Дензіньо, Лящук. Вербіч, Соль, Андрієвський вийдуть у київського Динамо.
Шахтар Донецьк добре розпочинає другий тайм, 47 хвилина матчу. Вдається виграти боротьбу Жуніору Мораєсу! Вдається виграти боротьбу центрального захисника київського Динамо в Бурди. Якщо не помиляюся, вдається виграти боротьбу. Мораєс, скидка, Тайсон! Тайсон б'є, Тайсон! Відбиває Бойко! Денис Бойко! Рятує київське Динамо Денис Бойко. Супер шанс був у Тайсона. Але не вдається реалізувати Тайсону свою нагоду. Просто не вдається реалізувати свою нагоду Тайсону. Шахтар справді дуже здорово розпочинає другий тайм. Хороші були атаки у донецької команди. І справді Шахтар дуже прям потужно цей тайм другий то розпочинає. Ось непоганий був момент на 51-й хвилині та матчу, коли Алан Патрік наносив дальній удар. Ну, справедливості раді реалізувати його не вдається. Ось, хороші такі проходили атаки в Шахтаря. І киянам і справді легко уж точно не було на старті тайму. Шахтар був поостріше, Шахтар гостро, гостро виглядав і справді. Але і кияни також відповідали своїми нагодами. Передається контратака, контратака! Проходить у київського Динамо на 62-й хвилині матчу. По правому флангу простріл, Вербич б'є, Вербич з ударної позиції. Не вдається забити Беньямін Вербич. Пробивав вже вірний гол і справді. З близької відстані Вербича офсайду таке відчуття все-таки не було у Вербича, але не вдається реалізувати свою нагоду киянам. І це була 62 хвилина матчу. І ось вона, 64 хвилина матчу. Донецький Шахтар іде в позиційну атаку, Тайсон. Зіграє передачу на Марлоса. Марлос, Марлос, іде в обіграш, Марлос! Обігрує Депену Марлос! Марлос! Розкачав захисника, б'є Марлос, гол! Гол! Марлос! 2-1! 2-1! Шахтар Донецьк забиває гол на 64-й хвилині матчу. Це робить Марлос. Марлос! Пішов сольний прохід Марлос. Вдається обіграти Карлоса Депену на замахі. Прибирає Марлос. Дуже здорово м'яч під праву ногу пробиває з-під Віталія Буяльського. І рахунок у матчі стає знову на користь донецького Шахтаря. І Марлос записує до свого пасива гол. Там був невеличкий рикошет від захисника київського Динамо. Але Марлос, Марлос забиває гол Марлос. Пішов сольний прохід бразилець. Ось, але не вдається реалізувати Марлосу свою нагоду. Ось, хоча Марлос ще й, відповідно, і за збірну України ще так грав, да? Ось, ну в будь-якому випадку Марлосу вдається реалізувати свою нагоду. Шахтар був дуже активний, справді діяв Шахтар, але після того, як донеччани повели в рахунку, і в киян пішли непогані моменти. Пригодиться 67-ма хвилина матчу. Київське Динамо проводить свою атаку по правому флангу. Кияни йдуть відігруватися, подача, штрафний майданчик, Вдається нібито вже Кривцову м'яч вибити, але м'яч відскакує на Вербича, Бенямін, удар, рикошет, повз ворота. Повз ворота летить м'яч. А це був, до речі, Андрієвський. Саме Андрієвський пробив, але не вдається реалізувати свою нагоду Андрієвському. Кияни хороші такі атаки проводили, і справді, але реалізувати їх не вдається. Потім ще порушення правил там дуже багато було, і справді ось дуже багато порушень правил було. Шахтар більш, так, знаєте, так другим номером діяти. Ось пригадаться 5 хвилин, до речі, суддя компенсував. І ось на 90 плюс 4 матчу Донецький Шахтар відібрали м'яч донечани, контратака! 3 в 1. Один захисник київського Динамо проти трьох футболістів Шахтаря. Це має бути вірний гол. Передача. Лящук, б'є Лящук. Лящук катить там порожні ворота, м'яч і не забиває Денсіньо. Не забиває гол Денсіньо. Супер шанс у Шахтаря. Супер шанс у Шахтаря, щоб третій м'яч забивати. В контратаку побігли донеччани. Тайсон відібрав м'яч. Саме Тайсон відібрав м'яч. Контратака в 3 в 1. Тайсон водить Лящука 1 на 1. Лящук віддає передачу на порожні ворота, а Денсіньо не забиває. А Денсіньо не забиває цю контратаку. Хоча справді було дуже небезпечно і справді. Ось. Кияни пішли на штурм, намагалися відігратися. В останню атаку непогано кияни провели. Ось був там штрафний на останніх секундах. Депена, подача Депени! Шахтар відбивається! Віталій Буяльський, Буяльський, простріл Буяльського, П'ятов забирає м'яч в руки, і на цьому суддя дає фінальний свисток. Андрій П'ятов якраз то вибиває м'яч в боротьбу. І суддя на цьому фіксує перемогу у Донецького Шахтаря в неймовірному абсолютно матчі з рахунком 2-1. Да, друзі, справді матч був просто неймовірний. Якщо, до речі, подивитися статистику того матчу, то 40-60 це відсоток володіння м'ячем. Шахтар Донецьк більше був на м'ячі. 8-7 це у нас удари по воротах. Більше саме Шахтар Донецьк володів м'ячем. Ну, за ударами в площину, до речі, 3-2. Перевага також Донецького Шахтаря. 4-3 за кутовими, також перевага у Шахтаря, 2-2 по жовтих, ну, тобто 2-2 за жовтими картками. Дві жовтих карток було у Динамо Київ та дві у Шахтаря Донецька. В цьому такий хороший футбол, обидві команди дуже здорово все показали, і справді, справді дуже такий хороший матч відбувся 10 серпня 2019 року. Друзі мої любі, ну що ж, мої любі друзі, пригадали ми матч чемпіонату України сезону 19-20, який відбувався 10 серпня 2020 року. НСК Олімпійський, Динамо Київ, Шахтар Донецьк 2-1. Шахтар Донецьк перемагає в рівній неймовірній битві. Побажаємо київському Динамо та Шахтарю Донецьку всього самого найкращого.
І вам, друзі, вам бажаю тільки добра та тільки щастя. Я вам усім, друзі, бажаю. Найголовне, друзі, для мене, щоб ви усі були щасливі. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей.